Привіт-привіт! Привіт, любі друзі! Давно ми вже з вами не бачились, давно не розмовляли, оскільки були свята. До речі, усіх з Різдвом Христовим, усіх з Новим роком. Бажаю всім добра, тепла, перемоги Україні, щоб всі нарешті вже повернулися в свої домівки, об'єдналися своїми великими, самими ріднесенькими серцями, щоб об'єдналися всі, зустрілися своїми сім'ями, щоб нарешті ми всі повернулися до нашої рідної України і відчули оцю таку, знаєте, добро, любов і такий спокій, мир та спокій, що вже нарешті ми перемогли цю Росію, щоб нарешті вже руський, хай він туди йде, куди йому треба, щоб він уже нарешті пішов з нашої землі і щоб ми більше про такий народ, як руський, не чули. А сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що зараз найбільше хвилює людей, які хочуть їхати до Америки. Ну, одне з таких важливих питань. Тобто ми сьогодні з вами поговоримо про те, які витрати в Америці. Ну, суми я вам буду називати сугубо ті, які, наприклад, є у нас. Суто те, що я підрахувала, виписала, які в нас місячні затрати нашої сім'ї. І наведу до прикладу суто такі стандартні, які ви змушені будете платити. Там не буде кафе, барів, ресторанів, і пішло-поїхало, і покупки в одягу. Бо, як ми розуміємо, кожен ходить в різні кафе, хтось ходить, хтось взагалі не ходить. І одяг так само, хто, хто який носить одяг, тому це підсумувати нереально. Я вам скажу сугубо ті витрати, які повноцінно кожен місяць ви змушені будете платити. І, наприклад, зараз ми проживаємо в building у. Building хороший, з, ну, більш такої хорошої, я б сказала, якості, де хороша школа, тому що в нас школа вісьмерочка, але в загальному вона так би по рейтингу сім, ну по навчанню вона вісім. Ну, ми не дивилися сугубо, що був рейтинг по школі вісім, тому що паде, чому паде? Паде, бо в нас є в школі мексиканці і є діти, ну, от особливо цих мексиканців, вони рахуються на допомозі в держави, вони получають різні бенефіти від держави, і ці вже, получаються, сім'ї, дітки з таких сімей, вони, получаються, малозабезпечені. І через, так мовити, бідних дітей Паде рейтинг школи. Ось, ось тому так, але сугубо по навчанню вона в нас іде вісімка. Просто, от кажу, за малозабезпеченість діток рейтинг паде. Хто вже цікавиться переїздом до Америки, чи хто вже тут і шукає building якийсь, то ви маєте розуміти, що чим краща школа, тим, звичайно, житло буде дорожче. І так само і вже building и в цих районах, вони такі більш кращі, з хорошими ремонтами, з чистотою. Наприклад, наш building, він рахується досить чистий, я зовсім ніяких претензій не маю. Насправді дуже хороший building, в дуже хорошому районі, чистесенький. Правда, що такий компактний, маленький, нема тих великих озеленених територій і тому подібне, але від нашого building у буквально там зразу два метри один магазин, два метри другий магазин, повністю всі якісь там майданчики, школа, садки, в нас все повністю є на нашій території, що по факту машини як і так не потрібно, якщо би так от жити і там, припустимо, орієнтуватися, що там мамі потрібно сходити в магазин, відвести дитину в садок у школу, то буквально все, там дві-три хвилини в пішій доступності. Тому ось так. Ну, а зараз ми повертаємося до наших витрат, такого цікавого, такої цікавої теми, і ми поїхали, буду вам розказувати. Ну, от і перше в нас по списку це є оренда житла. Отож, оренда житла в нас виходить дві тисячі сімсот двадцять п'ять доларів в місяць. Е, орієнтуйтеся на те, що коли е, район хороший, коли житло хороше, building хороший, то таку ціну ви будете платити. Ви буквально там можете заплатити, ну я не знаю, там на двісті доларів дешевше, якщо десь знайдете, і буквально там на п'ятсот доларів дорожче. Це така стандартна середня ціна. В нас один bedroom. В нашому, наприклад, building у, так само, якщо ви захочете два bedroom а, це плюсом до дві тисячі сімсот двадцять п'ять вам потрібно додати десь приблизно там триста п'ятдесят-п'ятсот баксів. Це якщо два bedroom. Бо в нас один bedroom. Ну, я сугубо говорю про Каліфорнію, ось такі у нас ціни. Е, потім, що в нас іде комуналка. На даний момент комуналку ми проплачуємо в розмірі триста доларів. Вона в нас деколи коливається, було такі, от попередній місяць ми заплатили були триста двадцять, там були, заплатили якось двісті дев'яносто, тому середнє таке, щоб нормально підрахувати, я взяла триста доларів. Далі. Машину одну, наскільки хто дивився мої попередні відео, то машина в нас одна в кредиті, за кредит ми платимо шістсот тридцять доларів. І до цієї ж нашої машини, яка в нас в кредиті, ми платимо страховку. Страховка на двох. Платили ми спочатку, в попередньому відео я розказувала триста сорок, зараз уже страховки подорожчали, страховка змінилася, зараз ми платимо триста вісімдесят доларів на двох, на мене і чоловіка, тому що ми двоє послані в страховку.
Е, ще ми, можливо, хтось також уже дивився, не дивився, не знаю, я там теж зауважувала в інших відео, що ми взяли в оренду інший автомобіль, ми взяли в оренду другий автомобіль. За другий автомобіль ми платимо вісімсот доларів. Це у нас виходить вже з страховкою. Нас вже нічого не обходить. Ми платимо власнику вісімсот доларів кешем. І все, і вже страховка туди включена. Правда, вписано в страхов... вписаний в страховку тільки мій чоловік, тільки одна особа. Якщо б він нас вписував вдвох, то страховка, звичайно, була б йому чуть-чуть дорожча, а нам уже би змінилася сама проплата за автомобіль. Тому вісімсот доларів це в нас, виходить, друга машина. двісті п'ятдесят доларів у нас, виходить, заправка на місяць. Це орієнтовно, я вам середньо сказала, це може коливатися. Смотря, наприклад, скільки ми їздимо. От зараз були свята, то, звичайно, ми трошечки там менше їздили, бо там і Новий рік, і одне Різдво, і другий святий вечір. І, виходить, то десь в гості, то туди, то сюди, то до нас в гості. І працювати так уже і дуже не працювалося. Дуже багато було вихідних. Тому я, знову ж таки, говорю середнє. Може бути, що в місяць, наприклад, двісті там потратиться на бензину, інший місяць може потратитися там двісті вісімдесят. Ну, грубо говоря, двісті п'ятдесят доларів це обходиться один автомобіль по бензині. Е, заміна масла. Мене також хтось питав, обслуговування і заміна масла. Ну, обслуговування другого автомобіля, того, що ми беремо в оренду, то повністю робить власник. Він міняє масло, він, якби так, не дай Боже, щось поламалося, він все ремонтує, нас нічого не обходить повністю. Тільки от вісімсот, вісімсот доларів йому даємо, і все. І вже повністю зобов'язання по машині, це вже повністю всі його. По нашому автомобілю, то слава Богу, фу-фу-фу, як там плювати через плече, то в нас ще нічого не ламалося, ми нічого ще не ремонтували, і це, це дякувати Богу, тому що, наскільки я знаю, ремонти тут, звичайно, не такі вже і е, дешеві, тому, напевно, було би дуже нам невигідно. Плюс теперішніми такими, знаєте, стартами і заробітками було би не дуже приємно. Е, тому ми не ремонтували, не можу сказати нічого. Заміну масла, звичайно, що ми робили. Каролінка, ми от з Каролюсею. І мама там писала розрахунки, і Кароліна зразу там все писала. Так, Кароліна? Кароліна по школі писала, рахувала.
Ні.
А мама, ну, вчителька ти там казала, що ти хто в нас там? Ой, Боже, малювала.
Ні, отак треба.
От так треба, як?
Дивись, на дерева, на Макдональдс взяти яблучний сок, налити, далі якось от сюди прогнити і з'їсти.
Ой, Боже, яка ти молодчинка. Ой, молодець, ой, молодець. Ну, продовжуємо.
Так, заміну масла ми робили, то заміна масла обходиться від сімдесяти до ста доларів. Ну, в залежності від того, куди ви поїдете і в загальному. Ну, знову ж таки, заміну масла я не включала в місячні розходи. Через те, що, по-перше, ви не кожен місяць будете міняти масло. По-друге, ну, це вже таке, яке там трапляється, я так думаю, раз на певний період часу, тому його включати в загальні, повноцінні, кожномісячні розходи, які ви зобов'язані заплатити, щоб не піти на вулицю, не опинитися під мостом, то масло, напевно, що, мені здається, туди не входить. То вже кожен зорієнтується, є такі от покупки одягу, походи в ресторани, заміна масла і ремонт автомобілів, то ви вже собі там в голові самі прикинете, самі додасте. Е, так, що в нас по списку? Заправка, сказала. Так, їда, харчування. Ну, це теж таке, знаєте, поняття, смотря в кого скільки діток, хто з ким приїхав, можливо, хтось один, можливо, в когось там двоє, пара без дітей, чи в когось там двоє-троє дітей. У нас, наприклад, одна дитина, і теж кожен раз по-різному, то йому я так вивела середнє, ну, орієнтовочно, наприклад, з одною дитиною, тобто троє, двоє дорослих, одна дитина, сто п'ятдесят — двісті доларів на тиждень. Давайте орієнтовно візьмемо, хай таке от середнє, візьмемо сімсот доларів на місяць. На трьох сімсот доларів на місяць. Ну, звичайно, це так, знаєте, як building. У нас, наприклад, один bedroom, це дві тисячі сімсот двадцять п'ять ми платимо в місяць, бо один bedroom у нас одна дитина нам стає. На, ну, на перший час так стає. Звичайно, що би хотілося, щоб там у Кароліни була своя кімната, в нас своя кімната і, типу, якби зал окремо. Ну, не на старті, я так думаю. Не знаєте, коли ти тільки приїхав і такий не знаєш, де ти будеш брати кошти, як ти будеш їх заробляти. Тому, я думаю, для такої сім'ї один bedroom стане. Але в кого, знову ж таки, двоє дітей, ну, ну не будете ви товктися один в одного на голові, ви, звичайно, що схочете якось, якогось комфорту, якогось уюту. Тому ви, коли у вас буде двоє діток, ви по-любому візьмете два bedroom а. І знову ж таки, от до дві тисячі сімсот двадцять п'ять це приблизно орієнтовно триста п'ятдесят, триста п'ятсот доларів додавляти, тому що вже у вас буде два bedroom а. А так само їда. Орієнтовно я рахую по своїй сім'ї, там сімсот доларів на місяць на харчування, але це з одною дитинкою, тобто нас троє. І плюс це не включає на харчування, я не включала туди ресторани, кафе, Макдональдси, там якісь відпочинкові заклади і пішло-поїхало, такого я не включала. Це сугубо харчування. Це пішли в магазин, скупилися, приготовили їсти, харчуємось. Все, це сугубо такі, як я кажу, там Обрубані витрати суто на харчування. Бо так само кажу, хто ходить по кафе, хто не ходить по кафе, і хто в які ходить, і це, ну, це неможливо так оцінити, тому кожен приблизно собі на якісь такі відпочинки вже прикине собі сам. Ем, так, ще в нас розходи, це такі, що ми теж кожного місяця мусимо платити, воно нікуди від нас не втече і не дінеться, і вони незмінні на даний момент. сто дев'яносто доларів ми платимо за вокал, тому чиї дітки, наприклад, там займаються танцями, вокалами, то можете собі зразу зорієнтуватися. сто дев'яносто доларів на місяць вокал, це раз на тиждень ми ходимо. Потім сто доларів ми ходимо в українську школу, відвідуємо. До речі, дуже класна, крута українська школа. Каролінці дуже сильно подобається, бо вона там бачить українських діток, українські сім'ї, своя рідна мова. Знаєте, своє таке щось ріднесеньке. Ну, вона дуже прям рветься, хоча ми ходимо по суботах. І я кажу: Каролін, з понеділка по п'ятницю ми рано встаємо, а ще в суботу ти не змучуєшся, тобі нормально, ти будеш ходити. Та, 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 буду. І вона так прям цієї суботи чекає, ну прям біжить, просто біжить в українську школу, хоча це на дев'яту е, ранку, ну все рівно вона прокидається, летить така, ну, довольна. І ще сімдесят доларів це танці, також дуже сильно довольна. То в сімдесят наших доларів входить там і танці, і малювання. Тому що ми спочатку займаємося танцями, після того вчителька займається інша, звичайно, займається малюванням. І Кароліні також дуже сильно подобається, вона просто в захваті, не змучується, зразу така передівається, біжить танцювати, після того малювати, тому що вчительки насправді дуже хороші попалися. І Каролінка дуже наша задоволена. Тому ось так, любі друзі, підіб'ю такий от підсумок, що у мене вийшло. Е, оренда житла, комуналка за житлом, е, автомобіль, кредит першої машини, страховка, звичайно, на, на, на автомобіль, тому що вона є наша, ми самі за неї платимо. Е, оренда другого автомобіля, е, дві заправки, одну і другу машину потрібно заправити. Е, потім продукти харчування е, і Каролінині гуртки, вокал, школа українська, танці і малювання. І всього у нас вийшло шість тисяч триста дев'яносто п'ять доларів. Це сугубо витрати, заплатили, прожили, живемо далі. Щоб просто ви собі зразу зорієнтувалися і зрозуміли, на що ви їдете, що вас чекає і скільки потрібно заробляти в Америці для простої сім'ї з трьох чоловік, щоб просто вижити, щоб просто прожити. Тому ось так, любі друзі, не знаю, Думаю, ця сума, напевно, що буде коливатися в всіх сім'ях однакова. Ну, це, по крайній мірі, в Каліфорнії. Ну, звичайно, хтось, кажу, може хотіти жити luxury, luxury, і їхні витрати там можуть досягати, я не знаю, там і двадцять п'ять тисяч в місяць, тому що хтось червону ікру і чорну їсть, а хтось, не знаю, борщ вдома варить. Ну, тому що так, але от середньостатистична сім'я з трьох чоловік, ви будете вкладатися в цю суму. Плюс-мінус, кажу, сколивається вже м, такий прям діапазон коливань, може вам двісті-триста доларів накинутись, якщо у вас додаткова дитина, ну, друга, що у вас четверо, і триста п'ятдесят-п'ятсот доларів може докинутись, якщо у вас, знову ж таки, друга дитина, тому вам потрібно два бедрума. То від, говорю, від шість тисяч чотириста до сім тисяч доларів, це в залежності, чи одна, чи двоє вас діток, ви повинні мати на витрати кожномісячні в Америці, в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі, а саме в Гленделі, бо ми знаходимося в Гленделі. Але в загальному, ну, ціна однакова, що там Вест Голлівуд, що Пасадена, що Глендейл, такі хороші, гарні райони, я ж кажу, то ціна буде ось така. Ось так. Ну, звичайно, ще є такий варіант, що м- якщо, припустимо, заселитися в дім, де немає там басейну, де немає спортзалу, може бути хороший район, але без басейну, без спортзалу, ну, звичайно, що воно буде, ну, дешевше. Я думаю, тисячу доларів ви точно зекономите. Ну, і за це все ми якраз і платимо, що в нас є басейн, в нас є спортзал, і тому от в нас building виходить якраз от три тисячі доларів. Ну, тому ось так, любі друзі. Була раз, рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Дуже вам дякую за те, що переглядаєте, те, що дивитесь. Мені дуже приємно вам розказувати дійсно всю правду, розказувати все, як в нас відбувається, через що ми проходимо в Америці. Е, тому що я завжди думаю, може, вдруг комусь та й поможе. Бо ми насправді, як їхали сюди, мій чоловік особливо, дуже багато блогерів передивилися, і реально ось ця така, знаєте, інформація простих людей, не там, ну, там, я не знаю, там, не тих, які там якісь свої сюжети спеціально накручені знімають, а просто от людей, які дійсно розповідають там про своє життя, вона насправді дуже-дуже сильно корисна. І ми таких також, кажу, дивились, дивились, передивились просто дуже багато.
Тому ось так. А ми з Каролінкою будемо з вами прощатися. Всім хорошого дня, хорошого настрою, позитиву. І не переживайте, навіть оці суми, що я вам зараз назвала, ці витрати там в розмірі там шість тисяч чотириста, як на нашу сім'ю, там таких загальних стандартних. Не все так погано. Не все так погано, не потрібно розстроїти, що так все от дорого, так виходить, там оренда квартири повністю всі доходи забирає, нічого не залишається, нічого відкласти не можемо. Я скажу одне, ми зараз живі, ми зараз здорові, наші сім'ї також живі, здорові, тому ось цьому потрібно радіти. До нових зустрічей. І хочу подякувати тим, які реально пишуть коментарі, які підтримують. Дуже-дуже приємно читати коментарі хороших людей, які дійсно так прям щиро тобі там пишуть. Ну, дуже просто ти читаєш і такий, а, клас! І наш настрій піднімається, крила виростають. Тому дуже-дуже дякую таким хорошим, добрим людям, які дійсно підтримують. Дуже-дуже надзвичайно приємно. А ви не падайте в відчай, не засмучуйтесь, не все так погано, все буде добре. Все буде всіх добре. І ось так. А сума насправді коригуйте. В кого, кажу, більше діток в сім'ї, то, звичайно, що додавайте ще плюс якісь додаткові суми. І ось так. Хто там двоє без діток, то можете, звичайно, щось там собі змінусувати. Ну, вже кожен коригуйте для себе. Боже, яке ж хороше небо там ззаді. Бачите, як красиво? Дуже гарно. А така у нас от зараз Америка. Це я якраз в Пасадені, в одному з тих районів хороших, що я казала, Глендаль, Пасадена. Ось ми зараз в Пасадені, люди живуть чистенько, гарно, не downtown. Боже, я його ненавижу. Ненавижу downtown. Бомжі, наркомани, фу, грязно. А, а тут дійсно гарно. От таку Америку, та, звичайно, ось таку красиву Америку можна і полюбити іммігрантові. Але це, напевно, не потрібно їхати ні в Skid Row, ні в downtown, ні там, де висотки, а в хороші, гарні, спокійні райони. Була рада всіх вітати. Дуже-дуже приємно, що ви переглядаєте, що ви зараз дивитесь. І всім пока! Каролюсь, пока всім. О, все. Кароліна вже за рулем. <laughs> Пока. Все.